Бердичівські школярі зустріли свято першого дзвоника. На початку вересня дзвінок пролунав у всіх закладах міста. Для одних він став першим у житті. Для випускників перший дзвінок задзвенів востаннє. Цей навчальний рік стане для них вирішальним, адже кожному треба зробити вибір майбутньої професії.
Свято знань – це одне з самих прекрасних і одне з самих мирних свят. Колись, я думаю, що настане такі часи, коли свято знань стане самим головним святом не тільки в нашому місті, в країні, а у всьому світі. Тепер вас чекає нова цікава подорож до країни знань. Вона кропітка, складна, але я думаю, що все ви здолаєте. Я вітаю першокласників, яким тут ще дуже-дуже довго треба вчитися. Ще треба дуже довго зростати. Подивіться, на одинадцятий клас стоїть. Ви повинні стати такими же високими, гарними, так, як оці дівчата і хлопці, які стоять на е, передній на пер-, лінійці.
Якби не підтримка батьків, влади міста та спонсорів, зазначають у п'ятій школі, навряд чи діти би мали затишні класи, а школи – гідний ремонт. Тому перше вересня – це не лише свято учнів і вчителів, а й батьків, які допомагають гризти граніт науки своїм школярикам.
Ми випускники цієї школи, і нарешті ми привели своїх дітей в цю е, рідну школу нам. І сьогодні ми нарешті дочекалися цього славетного дня, коли і наші діти стали учнями першого класу. Любі наші діти, ви нарешті дочекалися цього головного свята в своєму житті. Ви стали учнями. Учися, дитино, бо вчитися треба. Учися, голубко, хай розум не спить, хай серце і воля, і дух ростуть в силу, хай книжка розкрита любові навчить.
Дітки, навчити неможливо, можливо навчитися. Тому якщо не буде старанності з вашого боку, то вчителі при всій своїй майстерності не зможуть нічому вас навчити.
Говорять про велике значення виховання у родині і військовослужбовці, котрі завітали на День знань до школи. З їхніх слів, жоден дитячий лист не лишився непрочитаним, адже підтримка від дітей бадьорить хлопців на сході найбільше.
Хочу подякувати, висловити слова вдячності батькам за патріотичне виховання наших дітей, за підтримку, за підтримку наших дітей, за, за листи, які вони нам писали. Це неабияк піднімало наш бойовий дух.
Трошки можна було відволіктися від, від е, обстановки, яка там.
Два класи першачків, які поповнили ряди учнів п'ятої школи, готові до навчання. Про своє завзяття на новій для себе життєвій стежині говорять на святковій лінійці.
Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Долучилися до шкільного свята і благодійники. Допомагати навчальним закладам, на їхнє переконання, це свого роду інвестиції у майбутнє країни. Щоб у школі мали гідні умови для організації навчального процесу, викладацькому складу подарували оргтехніку.
Шановні дітки наші, батьки, гості, я вас вітаю всіх з цим прекрасним святом, святом першого дзвоника. Це визначний день для кожного з нас, тому що він несе нові знання, нові надії, нові досягнення. Що кожен з вас повинен вчитись так, щоб ваші батьки вашими, вами пишалися і ваша школа. Щоб ви могли виростити гідними громадянинами нашої держави. Вам крепкого здоров'я, мирного неба і хай вас благословить Бог. З цієї нагоди хочу привітати весь педагогічний колектив і вручити їм маленький подарунок від фракції «Батьківщина» – це професійний принтер.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер сімнадцять свято першого дзвоника розпочалось вшануванням пам'яті загиблих воїнів на сході України. Зокрема, й Валерія Вітківського, який тут навчався. Такі чоловіки, як наш земляк, переконані у закладі, мають бути прикладом незламної сили, любові до батьківщини. Навчати цього повинні як у школі, так і вдома, переконані освітяни. Підтримують таку думку і гості святкової лінійки.
Сьогодні всі дороги ведуть до школи. Сьогодні всі струмочки дітей йдуть сюди, тому що тут збирається вся молодь, тут збирається весь розум. Я хочу сказати велику подяку всім вчителям за те, що вони діляться, щедро діляться своїми знаннями, за те, що вони виховують молоде покоління справжніх патріотів нашої держави. Любіть державу, любіть свої сім'ї, любіть своїх вчителів. Хай вас всіх благословляє Бог.
Я як депутат, скільки міг допомагати і буду допомагати, як за школою, як з лікарнями. В цьому році ми допоміг з шкільною бібліотекою, з мебелью. Дасть Бог средства в моєму бізнесі, ще багато в чому допоможу. Знаєте, ви не самі. Ми завжди з вами.
Перший у житті день знань на порозі сімнадцятої школи зустріли її учні-початківці. Серед старших школярів вони виглядають ще зовсім маленькими, але налаштовані діти на великі перемоги у навчанні.
Чути скрізь веселі кроки, бо сьогодні на уроки першачки йдуть завзяті, взявши маму, взявши тата. Ми все літо готувались, дуже-дуже ми старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Після урочистостей учні пішли на перші вересневі уроки. У новий навчальний рік школярі вступили з спекотного по-справжньому літнього дня. Такого ж тепла на душі і спокою упродовж усього навчального року побажали всім учням їхні вчителі та директори навчальних закладів.